Маски вам принесли. На, от тримайте ваші маски. Ох, дякую, дякую. Фух, на, так, екіпаж, на, тримайте маски. Одягай, одягай. Все, одягнули? Ух, да, дякую. Да. У нас світло чогось виробили. Ну, я перевірю. І справді виключили світло. Так, треба щось діяти і робити. Пішли тоді за нами. Фух. Так, ми ходили в то горище здання за масками ще одними. І це добре у вас обійшлось? Да, ідіть за нами. Ми знаємо, може, щось знайдемо. Так. Йдемо. Во, не переживайте. Можна ще й поміняти маски. Так, ідемо, ідемо сюди. І. Чекай, тут якась записка валяється. Так. Всім привіт, якщо ви це читаєте, значить я вже давним-давно помер. Ну, коротше, почався зомбі-апокаліпсис ще один. Та й тому ми пропонуємо вам знайти лабораторію ТТБ та й там зробити якусь вакцину, порошок, і там знайти ще більше противогазів проти зомбі-апокаліпсису. Бережіть себе. Ви чули? Що там? Тут, коротше, якийсь челік написав на дошці, що, коротше, треба піти в лабораторію якусь ТТБ. Ви знаєте, де це? Та ми взагалі нічого не знаємо вообще. Що вже тут і казати? Так, що будемо обсуждати? Ми не знаємо, що будемо обсуждати. Почекай, ну тут же має бути двері, які закриваються. О, оце двері. Странно. Ну тут небезпечно, тому що якщо ще буде якесь нападіння зомбі, тоді ми тут вже ніяк не захистимось, тому що двері ці не закриваються. І це світло потрібно. Якийсь генератор стоїть, але він, думаю, його не стоїть включати. Давай, може. Ні, він теж якийсь генератор стоїть непонятний. Коротше, тут от двері не працюють, тому що світло потрібно. Я цю доску, кстати, ще собі заберу. Так що краще нам іти, а то опять якесь нападіння намислиться. Так, ідемо от туди. Узнаєте, що тут є ще. Так, тут, де тут?
Ё-моё. Ой. Там зомбі є. Там зомбі з сачком. Да? А відки вони там? Ладно. Зараз я подивлюсь. І справді зомбі. Блін, а як тоді будемо від них відбиватись? Що нам робити? Ладно. Зараз якось кулаки в руки. Так. Де ваші вообще умственні способності? Давайте. Кулаки в руки взяли і битись з ними. Ну, що ж уже робити? Пішли тоді. Тривога! Старий хрищ приближається.
Що ти базарнув кожаний?
Так, ну якщо там старий хрищ, то що нам далі робити? Не знаю даже, що й казати. Старий хрищ! А-а-а! Так, а, точно, я зараз за пушками зганяю, може, вони нам допоможуть. Блін, погана ситуація. Ну, старий хрищ напав. Він дуже сильний. Він хоче нас атакувати. Зараз пушки візьму. Все взяв. Йдемо в атаку. За старого хрища.
Я тут уже з пушкою, на вам всі пушки. Все, готуємось до атаки. Продолжение следует.